Відтепер дев'яте травня – День Європи у Європейському Союзі, а також в Україні. Щодня хоробрий народ України захищає саме ті цінності, які є основою Європейського Союзу. В ефірі «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Україна – невід'ємна частина Європи, яка відтепер святкуватиме дев'яте травня як День єдності держав європейського континенту. Наші друзі з інших європейських країн допомагають нам наближати перемогу.
Україна – унітарна держава, яка століттями була вимушена доводити своє право на існування. Ми – невід'ємна частина Європи, яка разом з іншими країнами протистояла силам зла ще сімдесят вісім років тому. Тоді європейський народ об'єднався та дав відсіч агресору. І хоча зараз у нас інший ворог, мета супротивника залишилась тією ж – знищення та окупація. Ми спираємося один на одного, шукаючи та отримуючи підтримку у братніх народів. Ми отримуємо тонни гуманітарної допомоги від Польщі, Литви, Австрії, Великої Британії, Німеччини, Ізраїлю та інших країн світу та Європи. Українців дружньо приймають у різних державах, надаючи необхідну підтримку. Зараз Європа об'єдналася та допомагає Україні здолати найбільшого агресора двадцять першого століття.
Зло ми знищували разом, так само, як разом протистоїмо зараз аналогічному злу. Згадуючи героїзм мільйонів українців у тій війні проти нацизму, ми бачимо такий же героїзм у діях наших воїнів зараз, нащадків тих, хто здобув перемогу. І так само, як і у Другій світовій війні, ми зараз не наодинці проти зла, ми б'ємось проти нього разом.
Для відзначення досягнутих миру та єдності інші країни нашого континенту вже багато років святкують День Європи. І ця єдність наближає нас до чергової перемоги над ворогом. Саме тому відтепер в Україні дев'ятого травня українці вшановуватимуть історичну єдність європейських країн, які знищують ідеологію рашизму, як колись здолали нацизм.
Зараз, як і вісімдесят років тому, ми спираємось на спільну силу вільних народів та знаємо, що разом з ними завжди будемо частиною вільної Європи, яка не підкориться злу. І разом з усією вільною Європою дев'ятого травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир.
В такий важливий день єднання європейських народів до серця Європи, Києва, прибула голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та зустрілася з президентом України Володимиром Зеленським.
Nice to meet you. Welcome.
Народний депутат України Юрій Шаповалов зауважив про важливу роль України в європейській спільноті, яка незабаром може стати ще визначнішою. Міський голова Віталій Малецький відзначив важливість цього дня для всіх країн Європи та нагадав про високу ціну, заплачену європейцями для збереження миру. Україна рішуче йде до перемоги завдяки підтримці своїх європейських братів. Ми отримуємо всю необхідну допомогу від партнерів. І найбільший тому доказ те, що конвої гумдопомоги їдуть не тільки до столиці, а й до Кременчука. Ми допомогли тисячам вимушено переміщеним особам завдяки дружній підтримці країн Європи. Наші міста-побратими Алітус, Бидгощ, Люблін та Бітола неодноразово допомагали Кременчуку гуманітарними вантажами. Саме завдяки підтримці наших друзів та важкій роботі Зе Ес У ми незабаром здобудемо таку важливу для Європи перемогу. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» працювали на міських клумбах та на газонах. Які роботи проводились та де саме, дивіться далі.
Весняні теплі дні додають клопоту комунальникам Кременчука. Аби зелені території міста були доглянуті та виглядали привабливо, бригади ка пе «Благоустрій Кременчука» виконують велику кількість робіт. Зокрема, сьогодні, наче квіткові феї, працівниці підприємства працювали на квітниках на схилі проспекту Свободи. Прибирали відцвілі насадження та за новим розробленим дизайном клумби з самого ранку висаджували сезонні квіти.
Тюльпани, якими милувалися нарциси, вже відцвіли, тому прийнялись за роботу висадки багаторічників і однорічників. Висаджуємо багаторічники, це фаляріс, поки що він ще трошки хворіє, але потім розростеться, буде е, такий у нас коврик. І однорічки у нас салатовий і бордовий коліус, сенеція, е, альтернатера, е, бігонія біла. З любов'ю для нашого міста робимо, тому думав, що буде все гарно у нас і квітуче.
Висока трава – середовище сприятливе для розмноження кліщів. Саме тому озеленювачі благоустрою Кременчука займаються санітарним покосом газонів у парку Слави.
Працює бригада в шість чоловік, проводимо санітарну, санітарний покіс бур'янів, трави. Трава дуже висока, її потрібно скашувати, тому що заводяться живності всякі, ті самі кліщі, можуть вужі. І естетичний вигляд приводимо в порядок.
Також комунальники регулярно поливають зелені насадження, аби ті не загинули через нестачу вологи та продовжували прикрашати наше квітуче місто. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вихідними у Кременчуці відкрили новий медичний кабінет на правобережжі. Мешканка Раківки Анастасія Сороколат кілька років винашувала ідею реалізації власної справи. І завдяки державній грантовій програмі «Є робота» її мрія здійснилась. Детальніше дивіться вже за мить.
Анастасія Сороколат – сімейний лікар. Більше тридцяти років вона присвятила допомозі людям. Її мрія була відкрити власний медичний кабінет. І нарешті вона здійснилася. Вихідними відбулось відкриття медичного центру «Доктор А» на Раківці.
У нас буде працювати сімейний лікар, а також педіатр. А також у нас заздалегідь працевлаштована медична сестра, яка буде робити забор аналізів, буде робити цитотести, а також допомагати людям в маніпуляційних.
Фахівці комунального підприємства «Інститут розвитку Кременчука» допомагали Анастасії отримати гроші на реалізацію власної справи, надавали консультації щодо бізнесу, писали бізнес-плани. І спільними зусиллями мрія Анастасії здійснилася.
Завдяки Інституту розвитку Кременчука була розроблена програма та бізнес-план розвитку медичного кабінету і отриманий грант на розвиток малого бізнесу, завдяки якому це, ця мрія була здійснена. Це був новорічний подарунок. Грант я отримала кошти тридцятого грудня, тому кращого подарунку майже і <laughs> мріяти не приходилося.
Анастасія вдячна своїй сім'ї за підтримку, особливо своєму брату Станіславу, без допомоги якого втілення проєкту було б неможливим.
На всю організацію цього кабінету дуже потрібно було не тільки час, але і сили, і натхнення, щоб це все в життя втілити так. Без нього майже б ні бізнес-план не зробився, не відправився, ні, ні привезли б ні костюми, ні організаторів, нічого. Дякую йому.
Мешканці Раківки радіють тому, що у їхньому мікрорайоні відкрили медичний кабінет, і тепер вони зможуть отримувати якісні медичні послуги, майже не виходячи з дому.
Дуже вдячні Анастасії Володимирівні за те, що вона відкрила такий чудовий заклад. Я думаю, що тут буде альтернатива до нашої поліклініки, це буде вражаюче.
Нам дуже подобається те, що відкрився тут кабінет. Це дуже зручно для нас. Це і навіть хочу переговорити з нею, щоб записати навіть дітей сюди, щоб вона на всю нашу сім'ю керувала з моїми дітьми і мене.
І гарно, що в нашому домі дуже гарно. Далеко ходити не треба, все добре, в общем.
Так що я задоволений.
Проєкт «Є робота» реалізовується з минулого року. Державна грантова програма допомагає підприємцям започаткувати та розвивати малий та середній бізнес. Тож кожен бажаючий може звернутися до Інституту розвитку Кременчука, подати заявку на грант та створити власну справу.
В тому році до нас звернулася Анастасія, яка була лікарем звичайним, але у неї була мрія розпочати приватний бізнес і відкрити приватний кабінет для надання послуг сімейного лікаря.
На другий год остається, да? Залишається. Все пройшли? Давайте знову на ту сторону перейдемо. І Льова, і жабка наша, вони нам хочуть зробити тільки краще і роблять нижче рівень.
І от зараз я відчуваю за нею таку велику гордість і щастя за те, що в неї вдалося все зробити. І е, запрошую всіх підприємців скористатися цим шансом, адже держава допомагає дійсно підтримувати середній та малий бізнес і завжди йде на зустріч бізнесменам для втілення їх мрій.
Ось такий приблизно. Нахиляюсь, проходимо на рівних ножках. На рівних ножках, да? Какие вы умнички. Хто там у нас немає? Льовушка, жабенятко.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Письменники своєю творчістю намагаються допомагати З С У. Саме так на презентації свого нового роману «Колонія» Макс Кідрук збирає кошти на дрони для українських захисників. шостого травня у Кременчуці прихильники творчості Кідрука мали змогу поспілкуватись з улюбленим автором.
шостого травня в межах туру на підтримку своєї нової книги «Колонія» до Кременчука завітав український письменник Макс Кідрук. Окрім презентації самого роману, мета туру, що проходить двадцяти сімома містами України, ще й благодійна. Виручені кошти з продажу квитків і мерчу передадуть волонтерському штабу «Ангар» на придбання дронів для Зе Ес У.
Це мій виступ, ця наша зустріч важлива для мене передусім через те, що вона важлива для вас. Принаймні я на це сподіваюся. Бо не перелічити, скільки разів за час підготовки роману до друку, а пізніше, під час планування туру, я хотів зупинитися, скасувати все. Проте я також розумію, що росіяни прийшли сюди не по територію. Вони тут, бо хочуть, щоб не було нас.
Нова книга Макса Кідрука «Колонія» стала першим романом з фантастичного циклу «Нові темні віки» про світ у двадцять другому столітті. Над нею автор працював три роки, а створення циклу триватиме понад десятиліття. Загалом перший том налічує дев'ятсот чотири сторінки, і сам автор жартома називає його крихіткою. Але відданих читачів не лякає ані обсяг крихітки, ані те, що наступну частину доведеться чекати ще три роки.
Я звикла читати, якщо не серії книжок, то великих книжок. Якщо читати, наприклад, іноземних авторів книжки, то <laughs> довше чекати переклад цієї книжки, ніж її написання. Тому мене більше, мені більше подобається читати книжки українських авторів.
Я фанат наукової фантастики. Це перший роман, який я побачив його. Ось, і ось з нього я почав з нього, з ним знайомство. Хотілося бачити, щоб її читали за кордоном на, на, на інших мовах.
Я тільки знайомлюся з його творчістю, але я бачила його інтерв'ю багато і, ну, можна сказати, я закохалася в його творчість, навіть не знаю, чи. Я люблю читати. Я взагалі просто вважала раніше, що наукова фантастика – це не моє.
От. А коли дізналася про Кідрука, думаю, що подружимось.
Найсильнішою рисою колонії, за словами самого автора, є її реалістичність. Адже хоч книгу і відносять до жанру фантастики, майбутнє, описане Кідруком, здається дуже правдоподібним. Ця історія про те, що людина, попри всі досягнення цивілізації, не змінюється й ані збільшення тривалості життя, ні навіть перетворення на двопланетний вид не гарантує людству порятунок. Людмила Рябенька, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Верхи на конях. шостого травня у Кременчуці відбувся кубок відкриття сезону «Golden Horse» з кінного спорту. Учасники та вболівальники отримали море позитиву та гарні емоції. Подробиці змагань дивіться далі у сюжеті.
У Кременчуці відбувся кубок відкриття сезону Golden Horse з кінного спорту. Близько тридцяти учасників кінноспортивного клубу Golden Horse та дитячо-юнацької кінноспортивної школи «Фаворит» змагалися за звання кращого.
Открытие сезона ка эс ка Golden Horse – это закрытые соревнования. По сути дела, принимают участие всего две команды. Собственно, всадники Golden Horse и спортивной школы «Фаворит». Э, Участников много собралось, у нас тридцать две пары получилось. Первый, второй, третий маршрут. Э, На первом маршруте невысокая высота, там две категории, дети от двенадцати до четырнадцати лет и открытый класс, все желающие. И второй маршрут тоже две категории, дети и открытый класс.
Тож не дивно, що любов до коней може привести у професійний спорт. Діти з самого маличку прагнуть опанувати їзду на конях та отримують від цього велике задоволення.
А я очень сильно любила лошадей, мы пришли, э, а там было с лет одиннадцати-двенадцати, но меня все равно не пустили. Сказали, что с одиннадцати-двенадцати, а мы попросились, и нас пустили там. Э, Лошадь зовут Батиста, она там чуть-чуть старше меня где-то. Обычно она спокойна, но именно на этих соревнованиях она меня понесла.
Марина посіла перше місце у змаганнях та розповіла, як прийшла у кінний спорт і чому точно не покине їздити верхи на конях.
С полтора года занимаюсь. Пришла, привела сначала сюда детей, потом решила сама попробовать. Это у меня мечта с детства была, я очень хотела. Ну, дети занимались, я решила попробовать. Вот попробовала, мне очень понравилось. Это, ну, не знаю, такая отдушина, тут отдыхаешь дух- душой всем и телом, ну, очень классно. И решила заниматься дальше-дальше, и в конечном итоге я купила себе лошадь.
Вчені довели, що взаємодія людей та коней допомагає першим полегшити нервове напруження та знижує рівень стресу. Це є дуже актуальним у нашому сьогоденні. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Майже сотню медалей здобули юні спортсмени з Кременчука на відкритому чемпіонаті Полтавської області з тхеквондо І Т Ф. сьомого травня на базі ДЮСШ імені Кисельова на Даянго у спарингах зійшлись діти з Полтави, Черкас, Кропивницького, Чутового та Кременчука.
триста сорок дітей віком від семи до сімнадцяти років та майже стільки дорослих зібралися у Кременчуці у ДЮСШ імені Кисельова на відкритому чемпіонаті Полтавської області з таеквондо І Т Ф. Аби на змаганнях показати свою силу, спритність та витривалість, сьомого травня до Кременчука приїхали спортсмени з Полтави, Черкас, Кропивницького, Чутового. Кременчук представляли сто двадцять таеквондистів.
На цих змаганнях представлені три вікові, вікові групи. Діти з шести до десяти років, там теж йде два, дві подгрупи. Кадети одинадцять-тринадцять років та юніори чотирнадцять-сімнадцять років. Це ті діти, які будуть входити до еліти українського спорту через пару років.
Полтавська команда привезла до Кременчука на змагання вісімдесят вісім спортсменів. До чемпіонату ретельно готувалися.
Кожен спортсмен проходить відбіркове тренування на чемпіонаті міста. Також вони готуються до цього десь приблизно дві-три неділі. І переходимо вже до більш серйозних змагань, це чемпіонат Полтавської області. Кожен із спортсменів представляє в різних вікових, вагових категоріях себе. Також вони стараються вибороти призові місця і зайняти для команди максимально це золото.
Виступи спортсменів на змаганнях мають показати, чого діти навчилися за цей тренувальний рік.
Деякі вже з досвідом, деякі перший раз приїхали, але тим не менш ми приїхали на цей турнір для, так би мовити, обкатки, для досвіду. Це для них дуже буде корисно навіть в кінці навчального року і, так би мовити, підвести підсумки пройденої роботи, яку вони виконали за цей навчальний рік за тренувальний процес.
Варто відзначити, що таеквондо сприяє всесторонньому розвитку людини, прищеплює духовну культуру та дає сили для боротьби за справедливість.
Займаюся я вже теквондо чотири роки, займаюся я, щоб е, міг дати здачу. Ну, я хвилююся і виступив я десь, ну, середньо. Ми ще будемо виступати з парном, я сподіваюся, що ми переможемо.
Я займаюся три рази на тиждень по півтори години, і я ходжу на змагання. І мені дуже подобається займатися цим видом спорту.
Коли виходжу в спаринг, я відчуваю, що я переможу і здобуду золоту медаль, і що мій противник мене боїться.
Мене з першого класу ображали, і я вирішила піти на теквондо, щоб дати здачу. Сьогодні беру участь у змаганнях, щоб перемогти.
Заняття в теквондо мені допомагають бути прыткішим, сильнішим, швидкішим.
Сміливішим. На змаганнях я дуже хочу побороти свого противника і здобути золоту медаль.
Боротьба на даянгу була запеклою, вимагала від дітей витримки, мужності та гарної підготовки. Кременчужани показали на чемпіонаті гідний результат та вибороли сорок золотих, тридцять три срібних та двадцять п'ять бронзових медалей. Адже таеквондо у Кременчуці має неабияку популярність.
Ми бачимо, що навіть на європейських стартах спортсмени саме нашого міста здобувають призові місця, складають основний склад обласної збірної, є лідерами, ну, в нашому регіоні, тому, звісно, такі змагання є дуже потрібними для нас. Ми бачимо, що вид спорту дуже затребуваний.
Тож вітаємо чемпіонів та призерів і бажаємо всіляких перемог та вдячні зе ес у, завдяки яким юні українці мають можливість і під час війни тренуватись, брати участь у змаганнях та перемагати. Вікторія Пальчик, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім нашим партнерам, які діють для захисту нашої Європи та свободи саме так сильно, як це потрібно, саме пропорційно загрозі. Слава Україні!